Друзі, всім привіт! У мене не знайшлось ані Святого Миколая, ані Діда Мороза, тому з нами сьогодні у кадрі буде присутній такий собі новорічний гном. Цей рік вирішив закінчити в незвичному форматі і розказати вам про топ-5 ЖК, які вкрали свято у своїх інвесторів. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Поїхали! На п'ятому місці ЖК «Оазис». Не тому, що інвесторів в 2023 році чекало щось неочікуване, а тому, що навпаки, омріяного початку будівництва так і не відбулось. Попри те, що Bud Development продовжує споруджувати свої ЖК «Символ», ЖК «Салют» та ЖК «Зарічний». Здебільшого це пов'язане саме з близькістю «Оазису» до ГУР. Ми вже в деталях обговорювали цю історію з представником групи інвесторів, які звернулись до мене за висвітленням у окремому відео. Посилання вилетить тут. Але чому за рік забудовник так і не зміг вирішити ситуацію з розвідниками, поки прямо за рогом добудували та запустили міст? Незрозуміло. Тому і потрапив у цей топ. Трохи краща ситуація у інвесторів ЖК «Поетика», оскільки ще на початку року журналісти знайшли долю Медведчука у цьому комплексі, тобто все могло закінчитись дуже плачевно. Вже й арешт на земельну ділянку був накладений, але питання якимось магічним чином вирішилось і вже знову ведеться будівництво. Тільки не всіх інвесторів ощасливили. Наприклад, покупцям п'ятого будинку залишається мовчки чекати. Сподіваюсь, їм запропонували хоч замінити свої квартири на аналогічні у сусідніх будинках, коли заморозили будівництво цього будинку. Дух свята все ж таки ощасливив інвесторів будинку 3 і 4, введених в експлуатацію ще до повномасштабної війни. Їм нарешті, після 2 років очікування, пообіцяли видати ключі від квартир. Тотальний жах спіткав інвесторів ЖК «Голосіївська долина». Мало того, що деякі інвестори старожили купували ще за часи Укрбуду. Потім з'явився Строй City Development, який розповідав історії про фунікулери прямо до метро, але швидко пропав з лютого 2022 року. Так ще й у цьому році столична прокуратура домоглася розірвання договору оренди земельної ділянки під цим комплексом, остаточно поставивши крапку на добудові ЖК «Голосіївська долина». На жаль, це не дивно, тому що цільове призначення ділянки 1204 для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. З таким призначенням будувати житло не можна. Тому, якщо ви ще тільки розглядаєте купівлю нерухомості, для того, щоб не втратити сплачені кошти, не нехтуйте юридичною перевіркою як новобудови, так і квартири у старому житловому фонді вторинного ринку. Як юрист з нерухомості, я надаю послуги юридичної перевірки і зможу супроводжувати угоду під ключ. Контакти та стислий прайс-лист знаходяться в описі під цим відео.
Переходимо до топ другого крадія святкового настрою – ЖК «Генезис». Багато було сподівань на цей комплекс. Ще до повномасштабної війни я знімав його огляд. В той час ціна за метр квадратний була найдешевшою з аналогічно наближених до центру міста житлових комплексів у флагманського першого будинку. Але продавали й другий ще на етапі котловану, по цінам, які рідко зустрічаються в Києві для такого рівня житла і локації. На жаль, для інвесторів саме другого будинку неприємні новини. Прямо перед початком зими та періоду свят забудовник тишком-нишком, без новин на сайті, зупинив будівництво. Я отримав цю інформацію від окремих інвесторів, які звернулися до мене за допомогою. Їм повідомили, що це ще не заморозка, а приморозка, бо на початку 2024 року будівництво планують відновити. Але це обіцянки, а не факти. Тим паче, що якраз на березень нового року очікується рішення проблем або навпаки анулювання ліцензії житлокапіталу, тобто компанії, яка фінансує добудову усіх житлових комплексів посту Укрбуду, у тому числі і ЖК «Генезис». ЖК «Рибальський». Країна має знати героїв в обличчя, так би мовити. Чому саме перше місце у нашому антитопі? Ні, не через те, що дати введення будинків можуть переноситись більше ніж на 3 роки, а тому, що тільки у ЖК «Рибальський» інвестори-розстрочники були змушені позбутися своїх квартир, як мінімум у Києві. Тому що їм почали додатково нараховувати до наявного боргу по 50% річних пені. Публічно про це стало відомо у кінці вересня, після публікації ТСН. Але я знав про це набагато раніше, а саме у травні, коли окремі інвестори почали звертатися до мене за послугою супроводу найоптимальнішого виходу з угоди. Я бачив і переписку у Вайбері з менеджерами відділу продажів, і листи вимоги. Просто уявіть ситуацію. На початку повномасштабної війни вам повідомляють, що можна не платити. Потім менеджер у Вайбері пише: заплатіть, будь ласка, санкції приміняти не будемо, але нам треба будувати. Потім, не буду брехати, попереджають окремо, що примінимо санкції вже. Але оскільки будинок інвестора під номером 15 як був, так і залишається котлованом, інвестор не платить, а забудовник вже нараховує величезну пеню, яку дійсно мав право нарахувати згідно договору. Але як же обіцянки менеджера, що санкції приміняти не будемо? Все дуже просто. Цього менеджера звільнено. Ось ваш новий менеджер, по сумісництву колектор. І він, до речі, вже питає, коли чекати наступний платіж. І не забувайте, що спершу покривається пеня, а вже потім тіло боргу. Саме тому, на мою думку, окремі інвестори з ЖК Рибальського постраждали більше за всіх, оскільки взагалі перестали бути інвесторами у цьому році.
Завершуючи це відео, хочу побажати вам миру, безпеки і благополуччя у новому 2024 році, оскільки мій канал про нерухомість, цим антирейтингом я хотів розповісти історії цих житлових комплексів у надії, що розголос непорядних дій забудовників допоможе діючим інвесторам, а розуміння ситуації майбутнім шукачам житла у столиці. Про підсумки 2023 та очікування 2024 року поговоримо вже в наступному відео. З Новим роком, друзі!